З 85 тролейбусів дві третини не опалюють. Майже 60 машин в експлуатації до 30 років. Це шкоди чеського виробництва. Система опалення у них вже давно вийшла з ладу.
Ми не можемо включити, тому що проводка настільки вже стара, що ми просто навіть по техніці безпеки, ну, навіть хотів б не включити, тому що проводка сама, вона вже вийшла в свій термін, розумієте? От як прийшли ці машини з Чехії, так і понині ця проводка просто не мінялась. І тому навіть в техніці безпеки, не дай Бог, 600 вольт піде на салон, то буде.
У тролейбусах нового взірця відлагодити систему опалення нескладно. Зі старими машинами ситуація набагато гірша. Опалювальні системи для них уже перестали випускати.
Завод сьогодні ліквідований і розпався в Чехії. Немає сьогодні тен де закупити, немає можливості закупити двигуни. Оці, що були. І крім цього, машини вже пройшли два амортизаційні терміни, і вся проводка, все вже вийшло з ладу.
Тому, аби у салони подати тепло, необхідно, окрім заміни опалювальної системи, капітально відремонтувати увесь тролейбус. А це чималі кошти. Вартість ремонту усіх машин сягатиме 130 тисяч гривень.
Потрібні тени, обдуви, нова проводка.
Окремі пасажири через холодні сидіння вимушені у салонах стояти.
Та, звичайно, холодно. Ноги особливо холодно. Ну, дивлячись, який тролейбус, якщо імпортний їде, то він і, по-перше, комфортно в ньому їхати, і м'які сидіння. А якщо пускають на лінію старі наші тролейбуси, то, звичайно, що і холодно, і дуже некомфортно.
Якщо опалювальна система відлагоджена і працює на повну потугу, то у салонах майже Африка, запевняють водії.
Якщо б от всі би тени працювали би з тої сторони, ну тут можна було б спокійно би сидіти от в светрі. І не замерз би, і було б добре в салоні.
Таке можливе, якщо будуть гроші, а їх, як завжди, бракує. За словами транспортників, старі шкоди давно вже зношені і потребують заміни. А допоки того не станеться, доведеться мерзнути. Володимир Моїсеєв, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.